Українські воїни взяли в полон кадирівців, ті намагалися втекти. Зе Ес У взяли під контроль ще два селища у Курській області. Жителі регіону почали переходити на українську мову. Останні новини із прикордоння Курщини за мить. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Українська армія розширила контроль у Курській області. Станом на одинадцяте серпня площа бойових дій збільшилася до семисот двадцяти квадратних кілометрів. Це на сімдесят квадратів більше, ніж за день до цього. Такі дані наводить видання «Агентство». Сталося це в тому числі завдяки просуванню Зе Ес У у Біловському районі Курщини. Він розташований поруч із Суджанським районом. У мережі з'явилися кадри заходу української техніки на околиці села Білиця. Незадовго до цього влада оголосила евакуацію у населеному пункті. Очільник району назвав обстановку напруженою і закликав жителів сіл, хто ще залишився у домівках, виїжджати самотужки. Нині основні бої на Курщині точаться у районі селища Коренево. Місцеві жителі показали наслідки прильотів. Тим часом Зе Ес У активно поповнюють обмінний фонд. Вони взяли в полон кадирівців. Зазначається, що бійців «Ахмат» затримали далеко за лінією фронту. Вони втекли з передової у Курській області, тому їх довелося переслідувати.
Ты откуда?
Грозный.
А? Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Ахмат, красавец. Ты откуда?
Грозный.
Ну быстрее вспоминай, что с памятью?
Грозный.
Грозный.
Да.
Ахмат, понял. Ты?
Грозного.
Так же? Та же история, понятно.
Загалом у телеграм-каналах з'являється все більше кадрів із полоненими росіянами. Стверджується, що окупанти здаються масово і відмовляються воювати. Один із полонених зізнався, що проходить строкову службу у чотириста вісімдесят восьмому мотострілецькому полку Зе Ес Ер Еф. Йому лише двадцять років. Боєць поскаржився на командування. Каже, без належної підготовки та підтримки його і інших строковиків кинули на передову у Курській області.
Нас генерал Лапин, командующий Курским направлением, просто послал И все еще сюда пихает таких же срочников, как я, чтобы мы здесь помирали, как собаки, попадали в плен. На это. Ему похуй. И будет.
Російські воєнкори стверджують, що Зе Ес У зайшли у ще два населені пункти. Йдеться про Мартинівку та Гордіївку Курської області. Ще раніше українські військові закріпилися у місті Суджа. У мережі з'явилося нове відео, зняте бійцями Зе Ес У. На ньому вони рухаються вулицями населеного пункту на броньованому автомобілі. Дороги фактично порожні. Схоже, більшість жителів виїхали з міста. Обабіч дороги видно покинуті автівки та зруйновані будівлі. Попри бойові дії та протистояння з російською армією, українські бійці не втрачають почуття гумору. Вони жартома розкритикували продуктові магазини у Суджі. Поглянемо.
Е, Дорогі українці, заїхав он в п'ятерочку. В п'ятерочку заїхав. Скажу вам, вибор не очень. Вибор не очень, а Т Б лучше. Ха-ха! Слава Україні! Ха-ха! П'ятерочку не, скоро А Т Б буде.
А дехто з бійців навіть поспілкувався із місцевими жителями Курщини. Ті продемонстрували своє знання української мови.
Не ображають.
Та ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Блін.
Та в нас якби тут.
Та куди? У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тогда підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я, я хоч і не українка, но по-українськи, да.
Це, так що.
Слава Україні!
Да, слава.
Ми постійно стежимо за перебігом операції у Курській області. Підписуйтесь на канал, якщо хочете не пропускати важливі новини. Дякую, що залишаєтеся з нами. Побачимось.